На-на-на-на-на-на. Ну що ти, тат? Як ти там на шашликах? Нормально все. Ну що ти там так ось? Нормально повів. Ну ти ще не таке зробив, ну ти дає. Ну що? А ти там зараз дрова колеш? Да нічого, синок, зараз я пойду дрова поколю, да? Ща зараз пойду і зроблю свої справи. Ща дрова поколю. Ой, нормально. Давай, що ти там стоїш, давай мені дрова, давай помагай, ще кидаю. Ну що ти, ё-моё, не ловиш? Що, сину, що за дитина така мені попалась? О, тат, що ти мене як поліно кидаєш? Ну, я зараз сокиру в тебе в голову дам. Ти що, мене не розумієш? Коротше, я додому пішов. Да ну всі, ну куди ти вже пішов? Ну, що за я тато такий? Ну, що за тато такий? Ай, короче, пойду я себе в туалет. Незаметно. Ну нафиг, я радше пока в горшок пойду покакаю. На-на-на-на-на. О, добрий день, тато Україна. Ви случайно не бачили Україну? Хочу просто з ним п'ятсот гривень віддати. Ну, а ви не знаєте, де він? Я бачив цю Україну, вона, коротше, в хату пішла і вже там, коротше, була. Ну, давайте мені тут не мішає поки що. Ух ти ж. Дров... Отут візок поставлю. Ой. Нічого, пойди. Доски всякі. Ай, коротше, йди до нього в кімнату, він там окей. Ну що ти, мам, нічого, я вже прийшов додому. Що, як будемо відпочивати після шашликів? Ну, буде все по чики-пуки, да? Ну, як там? Ну да, синок, ти вже у мене такий вже великий хлопець, а через тата вже якісь халепи робляться. Ну, з татом це таке собі, нічого собі це було. Здорово, Україна, що ти? Як твої там справи? А, ти що так мене лякаєш, Польща? Що ти? М, Я не зрозумів, ти що мене хотів налякати? Давай битися. Да, треш, ти що, чел? Я вообще не розумію, що ти тут таке хочеш від мене. Добрий день, що ви тут, хлопці? Робите всяку фігню? Нічого, все буде по-нормальному, да?
Ну ти на то й даєш, що ти? Нас хочеш надурити на п'ятсот гривень? Ні, іди звідси. Оба, а вже Я ще питки. Ай. Панама. Поняли? Или ви не зрозуміли мене? Ну все, Україна, нам хана от тата твого, і нам зараз по, по лисам зараз будуть давати. Ну і з кого начнем, що буду черепуки делать? Ну що, хана вам, хлопці? Тат, почекай, можеш зробити ша- сальто на кроваті? Ти теж думаєш, о чому я, Польща? Я точно ж можу тату на кроваті перепригнути, точно. Ні, Україна, я його можу перекинути. Зараз це я зроблю перший. Ну що, Україна, зараз я зроблю це. Та я зараз теж це зроблю. Да, треш. Кінець історії.